Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така красуня в гарному дуже кольорі, підтонована повністю в круг. Kia Sorento 2015 року випуску. Машинка у нас 2.4 бензиновим двигуном GDI, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось як бачимо, у нас такий колір переливається гарно на сонечку. Пошкодження по задньому лівому крилі незначне, безпека вся ціла. Ось так все виглядає. По кузову жодних нарікань немає. Технічно також автомобіль повністю справний. Є камера заднього огляду. Ось такий великий-великий багажний відділ. Є оригінальний коврик. Тут у нас ще ніші, домкрат. Все є в наявності. Також, як бачимо, зверху є рейлінги. Тут у нас хромові ручки, легкосплавні оригінальні диски, зимова гума, але в хорошому стані. Салончик. Салончик у нас чорна шкіра з перфорацією. Карти без будь-яких пошкоджень, задні шторки, три регулюємі підголівники. Спинка також регулюється, є ось рычажочок. Дуже цікаві вставки в картах. Ось такий у нас чорний лак плюс дерево. Карти також без нарікань. Передній ряд. Сидіння водія в класному стані. Сидіння пасажира також в класному стані. Шкіряне мультикермо. Понятне діло, датчики доща, світла. Ось така у нас мультимедіа. Виводиться камера заднього огляду. Тут у нас годинник, кондиціонер, передні підігріви сидінь, парктроніки і автоматична коробка передач. Доволі класна комплектація, просторий надійний автомобіль. І, друзі, що ж по ціні? Ціна даного автомобіля у нас 11 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати в лізинг чи кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.